Можна було, звісно, сказати, що це красота, якщо б воно було вовремя, колись осінню там чи що. А сьогодні 28 квітня, вже все цвіте, цвіло, можна сказати. І все, який заморозок. Сьогодні не знаю, скільки було градусів. Ну, 3-4 градуси, мабуть, точно, бо все покрилося. Покрилося все таким інієм білим, земля блистить також. Ні, ну земля не примерзша, звісно. Земля нормальна. Ну, а яблуньки, грушки, мабуть, пострадали. Бо все в інії, все хрустяще, все шелестить. Вообще капець. Трава вся позамерзала. Персик, що робить? Ти бачиш, що робиться? Персик. Бачиш, яка погода? Що делать, скажи? Скажи, що делать? Деревця молоді. Ну, хто знає, побачимо. Вчора теж такий приморозок був, виноград. Дивився, я там місцями поприхвачувало. Мамусіні тюльпани позамерзали. Яблунька саме цвіте. Ну, яблуньки може ще й пофігу. Абрикоса, це вона вже розцвілася, вже там такі абрикоски були невеличкі. Абрикоски, мабуть, капзда. Ці абрикоски теж, мабуть, капзда. Ну, а виноград, та, мабуть, помер. Та він вже видно, що померз. Уже видно, що померз. Він то одійде, звісно. В тому году він одійшов, ну винограду було в 10 разів менше, ніж обично. Всегда з цього це один кущ такий, він як і навіс для бесідки, тіньочок, то з нього до 10 відер винограду. А в тому году було тільки відро чи два. Ну, короче, такое. Погода нас не радує. Малина. Куркам пофігу, конечно. Курки мотають, їдять, їм до лампочки. Персик, пішли їсти. Так, добренько. Такий ранок. Красивий, но неприятний. Це у нас Суми. Місто Суми. І продавали приморозок, ну він і є. Не минув. Все, пока-пока. До нових зустрічей.